Я хотіла закинути цю книгу на 300-й сторінці, а потім читала останні розділи і ридала. Маленьке життя. Розпочала я читати її в кінці жовтня, закінчила я її вчора ввечері. Точніше, вона закінчила мене. Неймовірно сильна історія про чотирьох друзів, де один з них є в більш головній ролі, і нам розповідається про його минуле поступово, порціями, тому що одразу прочитати все те, що він пережив, просто неймовірно важко. І в кінці авторка зазначила, що все це є художньою вигадкою, але мені здається, таких випадків доволі багато, і не все є вигадкою. І, на жаль, така наша реальність, що все написане в книжці відбувається також і в реальному житті з реальними людьми. Головного героя звати Джуд. Наразі він успішний юрист, який має проблему з ногами та спиною. Чому в нього проблеми, чому він такий закритий, невідомо навіть його найближчим друзям, і стане нам повноцінно відомо лише під кінець книжки. Книжка має майже 900 сторінок. Чому хотіла закинути на 300-й сторінці? Тому що було досить багато деталей. Я людина, яка любить більш динамічніші книги, але якщо вам подобається проживати з героями абсолютно всі емоції, абсолютно всі ситуації, і вам подобається більше до них прив'язуватись, вам сподобається. Плюс-мінус з самого початку стає зрозуміло, що саме пережив головний герой, але з кожним разом відкривається нова порція нової інформації. Коли я дочитувала останні та передостанні розділи, вони мене просто вбили. Вони мене вбили, а потім, коли я зрозуміла, що такі ситуації є в житті з реальними людьми, вони мене вбили знову. На початку читання цієї книги я усвідомила, що вона мені є доволі схожою на книгу «Ловець повітряних зміїв». І закінчивши «Маленьке життя», я зрозуміла, що все-таки деяка схожість є. Але «Маленьке життя» не така динамічна, «Ловець повітряних зміїв» не така болюча. Тому дві книжки в моєму серці. «Маленьке життя» залишається трошечки на меншому місці, ніж «Ловець повітряних зміїв». Але рекомендую «Маленьке життя» тим, хто хоче, щоб книжка вас морально знищила, вбила та залишила свій слід у вашому серці.